Проста людина, така, якою є кожен з нас, чи може бути вона небезпечна для Бога? Звичайно, що не може. Але якщо так, тоді яка мета усіх наших страждань, хвороб, смерті близьких нам людей, яка, який сенс стресу, який я постійно відчуваю, чи кризи, через яку мені довелося пройти? Хіба Бог мусить постійно обмежувати мене, щоби я не став або не стала занадто пихатим або пихатою? Таке питання ставить Йов. Він має таке враження, що Бог, так як це написано в книзі Йова в третьому розділі, він має враження, що Бог закриває перед ним дорогу життя, дозволяючи на ці всі страждання, які йому довелося зазнати. І в сьомому розділі цієї книги Йов висловлює свої претензії до Бога такими словами. Чи ж то я море чи морська потвора, що ти проти мене ставиш сторожу? Чи ж то я якась морська потвора, що мусить бути сторожа, щоби мене пильнувати? Чи ж я є небезпечний для тебе? Йов просто висловлює свій жаль і нерозуміння, чому йому довелося страждати. Слова Бога, які ми почули в першому читанні, також у фрагменті книги Йова, це є просто відповідь, яку Бог дає йому. І я дозволю собі ще раз зачитати ці, ці два чи три речення. Хто зачинив ворітьми море, коли воно, ринувши, виходило з материнського лона, коли я поклав хмару за одіж йому і пелену для нього густу мряку? Границю я йому призначив, поклав засуви і ворота і мовив: ось покіль дійдеш, далі не перейдеш. Ось тут розіб'ються твої надимані хвилі. Ось тут розіб'ються твої хвилі. Тому бачимо, що Бог не карає Йова за його претензії, не карає його, тільки показує йому, що завдяки Божому планові це море, яке є величезною небезпекою для людини, яке може вбити людину, він ставить цьому морю межі.
І за цими межами можуть безпечно жити люди. Тому Бог, можна сказати, відповідає Йову: твої страждання є як це море. Вони є небезпечні, вони хочуть тебе знищити, зруйнувати, але це море не вийде за межі, які саме я встановив. І так кожен з нас може дивитися на свої страждання. Але, щоби так зробити, напевно, що необхідно мати віру. Був один військовий, який перебував на фронті в гарячій точці, і він знаходився у великій небезпеці, під обстрілом. Ми знаємо цю історію, кожен з нас, тому що навіть наш нунцій, архієпископ Візвальдас, розповідав цю історію у фрагменті першого травня тут в храмі нашому. Пам'ятаємо, що була така подія, що один підрозділ, якого було небагато, якого численність була невелика, но знаходився в небезпеці смерті, тому що росіяни готувалися їх заатакувати. Але з якогось приводу військове обладнання, з допомогою якого вони дивилися на цей український підрозділ, показало, що цих військових є дуже багато, і тому росіяни вирішили не атакувати в цей час. І це дозволило цим військовим відійти в безпеці. Це є коротка історія, але те, що я хотів сказати про цю історію, є, що цей військовий, який розповідав її, він вбачав в цьому вияв Божої опіки, а також такий плід молитов. Тобто він подивився на цю подію з вірою. І сьогодні ця історія, ми знаємо і розуміємо, що вона укріпляє віру багатьох з нас. Також Псалом сто сім розповідає нам цікаву історію, і вона в певній мірі схожа на історію цього військового. Я знову ж таки дозволю собі зачитати цей фрагмент.
Бог, Бог промовив і викликав ураганний вітер, який піднімає вгору хвилі моря. Моряки підносилися до неба і спадали в безодню. Душа їхня у нещасті танула. І закликали до Господа у своїй недолі. Він визволив їх від бід їхніх. Він бурю змінив на тишу, і замовкли хвилі моря. Вони ж раділи, що затихло море, і він привів їх до бажаного порту. Тобто маємо дві ситуації. Військовий, який вбачає в тому, що він пережив вияв Божої опіки, і також історію моряків, які кликали до Господа про порятунок. Дві історії і дві ситуації, в яких віра людей дозволила їм пережити страждання, якого, якого вони зазнали. Тому це найбільш суттєве, що віра робить нас спроможними прийняти страждання і пережити його гідно. Віра робить нас спроможними прийняти страждання і гідно його пережити. Також святий Павло є добрим прикладом саме цього. Він у своїй місії євангелізації народів, яку доручив йому Господь, також мусив боротися з багатьма протилежностями, з багатьма проблемами, труднощами. Але він дуже добре знав і вірив у те, що завершенням цього страждання, яке було спричинене різними труднощами, буде Воскресіння, на зразок Воскресіння Ісуса. І ця віра додавала йому енергії, мотивувала його до того, щоби боротися, щоби не здаватися в цій боротьбі за євангелізацію. Ця віра спонукала його до того, щоби продовжувати життя, до того, щоби боротися, щоби постійно підтримувати, тримати себе в руці. Саме віра його до цього спонукала.
Де ти, Боже, коли страждають невинні люди? Таке питання міг ставити Йов у зв'язку зі своїм становищем, в якому він, він опинився. І думаю, що схоже питання міг ставити також цей військовий. Але так насправді то кожен з нас може ставити схоже питання. Наприклад, де ти, Боже, коли мій син або мій чоловік вже третій місяць перебуває на фронті, у той час, коли його однолітки граються в нічних клубах? Де ти, Боже? Або де ти, Боже, коли п'ятий місяць шукаю роботи і потребую грошей, щоб нагодувати своїх дітей або купити лікарські засоби, у той час, коли інші, дехто вже не знає, що робити з грошима? Або де ти, Боже, коли ми вже другий рік при всьому старанні не можемо мати дитини, у той час, коли дехто вже третю дитину народжує з допомогою штучного запліднення? Де ти, Боже, не бачиш, як невинні люди страждають? Ці всі питання, вони дуже схожі на питання, яке пролунало сьогодні в Євангелії. Учителю, хіба тебе не обходить, що ми гинемо? Коли в мене слабка віра, то мені здається, що Бог залишає землю і у цей момент кризи або випробування я є сам або сама. І мені здається, що у той час Бог, який створив землю, усе, що на землі, він раптом втрачає контроль над цим всім. А у той час Христос сьогодні в літургії стає на човні нашого життя і питає: чому ви такі лякливі? Невже не маєте віри? Тобто Господь питає кожного з нас про віру. Усі випробування і кризи, через які нам доводиться переходити, не є Божою карою за наші гріхи. І так само це не є вияв якоїсь батьківської жорстокості Бога.
Христос – це є Бог, який насправді одним словом Він вміє замінити бурю в тишу. Одним словом. Натомість кожна криза і випробування є питанням. Лукаше, Іване, Андрію, Павле, Тетяно, Ірино, Сергію і так далі. Чи ти віриш у те, що я з тобою на цьому човні? Чи віриш? Тому, брати і сестри, живімо у Христі, щоби у цей момент випробування, коли Він вже надійде, ми змогли сказати Йому так, вірю. Амінь.